Дієвий спосіб, як помити шампіньйони швидко. В мене тут п'ятсот грамів, але всі використовувати не буду, половину. Висипаю все в миску, точніше не все, а половину, вибираю крупніші. Я думаю, стільки хватить. Далі беремо, посипаємо мукою. Дві столові ложки. Тепер заливаємо водою. Холодною, звісно. І миємо. Можна залишити на п'ять хвилин, щоб вони побули в цій воді. Але я не люблю, як гриби набирають воду в себе. Для того я просто їх обмиваю швиденько-швиденько. Дивіться, одразу вже становляться біленькі. Тут дуже грязний. Ну і все готово. Вимиті, біленькі. Далі промиваємо їх водою ще раз. І все готово. Можна готувати. Дивіться, які чистенькі.